Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Вістка ця у кожну хату завітала добрим святом. Раді всі міста і села, що Різдво іде веселе. Ой, Різдво у нас, Різдво, тішиться малеча. Знову гості за столом у святковий вечір. Підбігають залюбки до ялинки прудко, гомінливі дітлахи, всі за подарунком. Очі радістю горять, посмішки іскряться, справжнє свято в немовлят, ціле море щастя. Хтось запитує дітей: поміркуйте, любі, що за свято, що за день, що святкують люди? І гукнула дітвора: ми святкуєм нині День Господнього Різдва, Божі іменини, день народження Христа, хлопчика Ісуса. Він підріс і потім спас людство від спокуси. А який дарунок ви, діточки, для Бога, в день цей славний принесли, хтось питає строго. Готували ми вірші із піснями разом, тож давайте від душі прославляти Спаса.
Коляд, коляд, коляда, у віконце заглядай, у різдвяну світлу нічку запаліть на лазі свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добре, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славта Богу у хвалі, всі великі та малі.
Свято народився, славимо його. Прийшли хлопці і дівчата, із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Слава нині, всі добрі люди, нехай помощь Божа буде, завжди з вами буде.
Завжди.
Хочу привітати вас великим святом, радісним, чудовим, рідним Христом.
Вся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землі, син Божий народився. Застеляйте Та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, землі, син Божий народився.
Вій вітер зір та до нас у двір, просить до хати, заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. З Різдвом Христовим.
Слава на небесах Богу, мир вам, добрі люди, нехай на світі добро панує, підлість пропадає, щастя засяє, мир в Україні Ісус благословляє, з Різдвом Христовим!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить
Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.